Для пошиву даного бюстгальтера необхідно взяти еластичне мереживо або еластичну сітку. Коефіцієнт еластичності матеріалу нуль кома дев'ять. Як визначити коефіцієнт еластичності, можете переглянути в одному з моїх відео. Також знадобиться еластична сітка для дублювання чашок, корсетна сітка для дублювання стану, станова резинка шириною один сантиметр без урахування фестону, тунельна стрічка, бретельна резинка шириною один сантиметр, м'яка резинка для обробки зрізу чашок шириною п'ять міліметрів, а також два регулятори, чотири кільця, китовий вус або бокові кісточки, застібка шириною три сантиметри і довжиною п'ять сантиметрів, а також каркаси. Розмір і тип каркасу вказаний на викрійці. Сітку складаю вдвоє і вирізаю деталі чашки. Моя сітка розтягується нерівномірно. По дольовій вона має коефіцієнт еластичності нуль кома дев'ять, тому чашки я вирізатиму саме в цьому напрямку. А в горизонтальному напрямку коефіцієнт еластичності нуль кома вісімдесят п'ять, тож пояс я вирізатиму саме в цьому напрямку. Для бокової деталі поясу і перемички напрямок неважливий, бо вони дублюватимуться корсетною сіткою. З корсетної сітки вирізаю деталь перемички і бокові деталі поясу. Чашки дублюватиму м'якою сіткою. Після розкрою мають вийти такі деталі з еластичної сітки або еластичного мережива. Додаткові деталі із сітки для дублювання чашки. Деталі із корсетної сітки для дублювання стану. Починаю збирати чашку. На деталь підкладки накладаю зверху основну деталь лицьовою стороною до себе. Фіксую деталі булавками, щоб вони не з'їжджали. Після цього на середню деталь накладаю центральну деталь чашки лицем до лиця. І також фіксую булавкою. Перевертаю деталі і прикладаю до виворотної сторони дублюючу деталь чашки. З'єдную деталі прямою строчкою. На початку і в кінці всіх строчок завжди ставлю закріпки.
Розгортаю деталі і до центральної частини лицьовою стороною прикладаю бокову частину. Перевертаю деталі і прикладаю до виворотної сторони виворотною стороною деталь чашки для дублювання. Знову прокладаю пряму строчку. Припуски фіксую прямою строчкою на відстані сім міліметрів від шва. Також деталь підкладки з'єдную з основною тканиною прямою строчкою по низу чашки. Верхній зріз оброблятиму м'якою резинкою. Резинку прикладаю до зрізу лицьовою стороною до лицьової сторони чашки, залишаючи хвостик один сантиметр. Пришиватиму строчкою зігзаг з налаштуваннями два на два близько до фестону. Під час пришивання резинку не натягую. Припуск підрізаю. Відвертаю резинку всередину і прокладаю наступну строчку зігзаг по лівому краю резинки. Деталь перемички із основного матеріалу накладаю лицьовою стороною на деталь перемички із корсетної сітки і прошиваю прямою строчкою. Припуск відвертаю на сторону корсетної сітки та прокладаю пряму строчку, щоб зафіксувати його. На деталі з корсетної сітки накладаю зверху деталі з основного матеріалу, так щоб лицьова сторона була направлена до мене. З'єдную деталь перемички із боковими деталями поясу лицьовими сторонами і прошиваю прямою строчкою на машинці.
Припуски підрізаю, залишаючи три міліметри. Для зручності прокладаю пряму строчку по периметру чашки, щоб основний матеріал з'єднати з підкладочним. Деталі поясу накладаю на деталь стану та прошиваю прямою строчкою. Від шва відміряю зверху і знизу по одному сантиметру та ставлю намітки. Відстань між цими намітками дорівнює довжині тунельної стрічки. Тунельну стрічку пришиватиму прямою строчкою по лівому краю до припуску. Підрівнюю припуск і підрізаю кут на тунельній стрічці зверху. Після цього пришиваю тунельну стрічку до поясу. На початку і в кінці всіх строчок не забувайте ставити закріпки. Так само роблю з іншої сторони. Нижній зріз бюстгальтера я буду обробляти становою резинкою. Для того, щоб розрахувати довжину станової резинки, я міряю нижній зріз бюстгальтера по викрійці без урахування припусків на з'єднання, лише припуск на пришивання застібки. У мене вийшло тридцять три з половиною сантиметри. Цю довжину я множу на два, віднімаю п'ятнадцять відсотків і додаю два сантиметри на припуск. Верх бюстгальтеру також необхідно обробити становою резинкою. Тому міряю довжину усіх зрізів поверху чашки та поясу, як показано на відео. Припуски на з'єднання деталей не враховую. У мене вийшло двадцять чотири з половиною сантиметри. Від цієї довжини віднімаю п'ятнадцять відсотків і додаю два сантиметри. Потрібно два таких відрізки. Пояс бюстгальтеру я розділила на чотири рівні частини. Станову резинку також поділила на чотири рівні частини та приколола до поясу, лицьовою стороною до лицьової сторони, фестоном нагору. Пришиватиму строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два близько до фестону. Резинка не має заходити на тунельну стрічку. З обох країв поясу залишаю хвостик станової резинки довжиною один сантиметр. На початку і в кінці всіх строчок, як завжди, ставлю закріпки. Резинку пришиваю рівномірно розтягуючи.
Підрізаю припуск, щоб він не виглядав з-під резинки. Станову резинку підвертаю всередину і пришиваю строчкою зігзаг по лівій стороні резинки. Налаштування ті ж самі три на два. Міряю довжину тунельної стрічки для того, щоб ставити бокову кісточку. У мене вийшло вісім з половиною сантиметрів. Бокова кісточка має бути на один сантиметр коротшою, бо її перекриє станова резинка, тобто сім з половиною сантиметрів. Кінці бокової кісточки краще обробити запальничкою або пилкою, щоб вони не прорізали тунельну стрічку. Прасую пояс бюстгальтера і надаю форму чашкам. Мітки з викрійки переношу на чашки та з'єдную з поясом. Чашку трохи припосаджую. Пришиваю чашку до поясу прямою строчкою. Так само вшиваю іншу чашку. Відміряю необхідну довжину тунельної стрічки. Для цього від краю відміряю півтора сантиметри, з яких один сантиметр перекриє станова резинка по боку, а пів сантиметри дані на хід каркасу. Вставляю каркас до відмітки. З іншої сторони ставлю намітку, де закінчується каркас. І від цієї мітки відмічаю ще пів сантиметри, які також дані на хід каркасу по центру. Від останньої мітки залишаю два-три сантиметри для зручності пришивання і зрізаю. Зі сторони пройми відмічаю один сантиметр, це ширина нашої станової резинки, і ставлю намітку. Тут буде кінець тунельної стрічки. Приколюю тунельну стрічку до припуску. Зі сторони перемички край перемички має збігатися з другою наміткою.
Рівномірно розподіляю тунельну стрічку і приколюю її. Прокладаю пряму строчку по внутрішньому краю тунельної стрічки. Підрізаю зайвий припуск, щоб він не виглядав з-під резинки, та кут біля перемички. Зі сторони пройми підрізаю кут на тунельній стрічці. Вкладаю тунельну стрічку на стан поясу та прошиваю наступною прямою строчкою по краю. До другої чашки пришиваю тунель так само. Переходжу до обробки верхнього зрізу бюстгальтеру. Для цього приколюю станову резинку лицьовою стороною до лицьової сторони поясу. Фестон направлений вниз. З краю чашки залишаю хвостик станової резинки довжиною один сантиметр, а зі сторони виходу на бретель станову резинку приколюю впритул. Але строчку я закінчу, не доходячи один сантиметр до краю. Для цього я поставила булавку. Пришивати буду також строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два, де три – це ширина стібка, а два – довжина стібка, близько до фестону. Станова резинка не має заходити на тунельну стрічку. Зрізаю зайвий припуск. Станову резинку підвертаю всередину і пришиваю також строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два, відступивши один сантиметр від краю резинки. Зрізаю зайву станову резинку та одягаю кільце. Підвертаю хвостик на довжину припуску та пришиваю строчкою зігзаг з налаштуваннями два на нуль два. Зрізаю зайвий хвостик станової резинки довжиною один сантиметр. Прикладаю станову резинку лицьовою стороною до лицьової сторони поясу. Залишаю хвостик два-три сантиметри. Пришиватиму резинку строчкою зігзаг з налаштуваннями три на два. Зайвий припуск зрізаю. Протягую кільце та підвертаю станову резинку всередину.
Таким же способом пришиваю станову резинку з іншої сторони бюстгальтеру. Застібку з крючками розкриваю на декілька міліметрів та приколюю булавками до правої сторони бюстгальтера. Пришиватиму її спочатку прямою строчкою, а після строчкою зігзаг. Застібку з петлями також трохи розкриваю та приколюю до лівої сторони бюстгальтеру. Поверх прямої строчки я прокладаю строчку зігзаг з налаштуваннями два на нуль п'ять. Для зручності підкладаю шматочок поролону. Застібку з петлями також прошиваю спочатку прямою строчкою, а поверх строчкою зігзаг. Налаштування зігзагу три на нуль п'ять. Відрізок бретельної резинки довжиною сорок сантиметрів протягую через регулятор. Пришиватиму строчкою зігзаг з налаштуваннями два на нуль два. Строчку починаю з середини, проходжусь до кінця, потім повертаюсь назад і знову до середини. Бретельну резинку вставляю в кільце, протягую через регулятор і знову в кільце. Пришиваю строчкою зігзаг з тими ж налаштуваннями два на нуль два. Так само роблю з іншої сторони. Вставляю каркаси в тунельну стрічку. Коротший край каркасу, він же кольоровий, має бути до перемички. Зріз закриваю строчкою зігзаг з налаштуваннями два на нуль два. Зрізаю зайві хвостики тунельної стрічки. Роблю фінальне В Т О і бюстгальтер готовий.